Доброго часу моїм глядачам. От є дев'ять предметів з позолотою. Значить, маємо годинник з клеймом, що це позолота, але не видно, скільки мікрон. Три мікрона. Корпус десять мікрон, є клеймо. десять мікрон. Також є клеймо. Значить, корпус годинника з браслетом. Всередині є позначено, що це є двадцять мікрон. Тепер цілий годинник з браслетом. десять мікрон. І тут є на замку вказано про це. Ось такий дуже шикарний годинник з клеймом. Отут є вказано, що десять мікрон. Кришка також жовта. Отак відкривається циферблат. Отакий цікавий годинник. Весь позолочений. Тепер годинник двадцять мікрон. З другої сторони про це вказано на кришці. І отакий маленький годинник. Отут збоку є вказано, є клеймо. І вказано, що це позолота десять мікрон. Всім дякую за перегляд.